Азнаурі, сила лева в тобі, коньяк року номер один.
Пані Юлія, хочу вас на, на хвилину перервати. От, ну, редактори підкажуть, що з'явилася інформація, що прямо зараз президент Зеленський проводить телефонну розмову з президентом США Дональдом Трампом. Бо поки що деталей цієї розмови немає, там за кілька там, хвилин, за хвилин тридцять, да, вже коли буде випуск новин Т С Н, я думаю, що Святослав Гринчук якісь подробиці надасть нашим глядачам, але от така от новина, що напередодні розмови Трампа з Путіним відбувається розмова Трампа з президентом України.
Так, дійсно, Пєсков повідомляв про те, що о сімнадцятій нуль нуль має поговорити Путін із Трампом, і невідомо було, коли Зеленський зможе поговорити вже або по результатах, і чи буде можливість перед, але у нас з'явилася інформація з наших джерел, що вже відбувається така історична розмова Володимира Зеленського Дональда Трампа.
Ця розмова відбувається прямо зараз, да. Отже, по, по...
Далі президент Сполучених Штатів Америки має поговорити з президентом України Володимиром Зеленським. Сі Ен Ен вже пише, що ця розмова Трампа і Путіна, вона може стати вирішальною. І за словами ось британського журналіста, який написав колонку для Сі Ен Ен, він каже про те, що вирішальна битва відбувається не на полі бою, не під час дронових атак, а якраз в геополітичному плані. Чи погоджується з цим Валерій Клочок? Запитаємо, це керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Будемо говорити докладніше про це і не лише про ці події на міжнародному фронті.
Вітаємо вас. Вітаємо вас, пане Валерію, раді бачити.
Добрий день.
Отже, ін...
Вітаю вас, слава Україні!
героям слава!
Героям слава.
Інтрига закручена на максимум, і не тільки Україна, весь світ в очікуванні цієї розмови. І не лише тому, що від неї чогось очікують, а більше всі знаходяться в нерозумінні того, що може відбуватись під час цієї розмови і чим вона може завершитись. І ваш прогноз щодо того, чого об'єктивно очікувати і е, про що можуть говорити і до чого дійти Трамп та Путін.
Ну, я, я ж єдине скажу тут момент з приводу очікування на цю розмову, дійсно вони величезні, але біда в тому, що всі очікують, окрім нас. Україна не очікує, Україна борониться, Європа, яка нам мала б допомагати значно більше, вона також переклала відповідальність всю за припинення цієї війни на Збройні Сили України, на Україну і на Сполучені Штати Америки, персонально Дональда Трампа, оскільки той заявив доволі амбітну ціль. Пам'ятаємо завершення війни за двадцять чотири години, потім за три місяці, дотиснути Путіна і так далі. Ну і дійсно Трамп ем, сформував так порядок денний, що він тепер є визначальною фігурою в цьому саме дипломатичному процесі. Але не лише дипломатія, в тому числі і тиском наших Зе Се У на фронті визначається те, як буде розвиватися сьогодні телефонна розмова Трампа і Путіна.
Те, що Путін не може реалізувати свої цілі, і він намагатиметься це зробити в дипломатичний спосіб, це дуже слушне зауваження журналістів сьогодні західної преси. Але е, зараз говорити конкретно про успішність цієї розмови я особисто не став би. Чому? Тому що вважаю, і це вже добре видно із тактики Кремля, вони будуть намагатися згодовувати якісь невеличкі домовленості і Європі, і Сполученим Штатам Америки, демонструвати нібито готовність до переговорів, розтягувати їх в часі, говорити про те, що от завтра щось буде ухвалено, для цього нам потрібно трішки часу. Ми, до прикладу, минулої п'ятниці, коли з колегами в рамках центру обговорювали цю ініціативу, от мій колега Ігор Рейтерович виказав для всіх на загал дуже слушну думку, каже, ймовірніше за все, це буде історія з обміну, як варіант для того, щоб показати, ну, свою прихильність до переговорного процесу, так і сталося. Дійсно, це ми бачимо, цього тижня ми очікуємо на обмін великий тисячу на тисячу, тому в логіці ті, які нині діє саме м, Путін, то сьогодні велика ймовірність того, що він запропонує Трампу щодо російсько-української війни якусь, можливо, ідею з припиненням, наприклад, вогню в Чорному морі, де зовсім не буде обстрілів і так далі, і скаже, давайте ми тепер не будемо обстрілювати Крим, ми не будемо обстрілювати судна, вони будуть ходити легко, в цьому, до речі, зацікавлена Туреччина. Ну і так це буде черговою такою удавкою на шиї європейців, які не зможуть ухвалювати додаткові санкції проти Росії, хоча про це вчора і Стармер говорив з колегами своїми. І Сполучені Штати Америки також поставлять на паузу законопроект Ліндсі Грема. Тому, ймовірніше за все, за таким сценарієм будуть проходити переговори і, звісно, що стосується торгівлі. Трамп дуже воліє почати торгівлю з Росією, об'ємно, масштабно, реалізовувати проекти. Йому потрібен список досягнень, які він може продемонструвати своїм виборцям, йому потрібні звіти, це в стилі Трампа. Тому я не виключаю, що якісь проекти можуть бути запущені. Наприклад, на напередодні фактично нового опалювального сезону, як би це не видавалося, але все саме так і звучить дуже далеко, нібито так, до осені двадцять п'ятого року. Але осінь це дуже близька. Проблеми є величезні із газом у Росії, із нафтою тією самою, які хочуть отримувати не надто дорогі енергоресурси, тому я не виключаю, що буде знову ж таки поновлена історія. Давайте ми будемо запускати е, можливий сценарій посередництва США у торгівлі російськими енергоресурсами. Це ж не Росія торгує. Ну, це поки що такі прогнози мої на сьогоднішній день, на цю хвилину, а як буде далі, то будемо бачити, тому що, ну, заяви Джей Ді Венса, які щойно пролунали, Вони трішки резонують із, до прикладу, моїми прогнозами. Він каже, що якщо Путін ні на що не погодиться, ми вийдемо з переговорів, але це вже не перша заява Білого дому про те, що ми вийдемо, але не поспішають американці виходити з цих переговорів, і виходити вони з них не будуть.
Тобто ви вважаєте, що все-таки Путіна не зможуть дотиснути на тридцятиденне перемир'я? Тому що я пам'ятаю, перед перемовинами в Стамбулі казали, що головний результат перемовин, хотілося почути, це тридцятиденне припинення вогню. Путін не піде зараз на це. І чому, на вашу думку? Тому що начебто м'яч на його е, стороні поля і начебто на фронті в нього не все так погано, як могло бути. Чому?
Ну, на фронті, можливо, не все так і погано, я вам детально не можу проаналізувати ситуацію, але давайте все-таки скажемо заради правди, що форсувати події впродовж всього більше ніж року, не календарно, а року, реально дванадцяти місяців, коли росіяни розпочали нібито так чергове, там, черговий наступ, вони не змогли досягнути глобальних успіхів. Є певні тактичні переваги в них, але стратегічного прориву не відбулося. Єдине, що дійсно, як сьогодні говорить Генштаб, то завдячуючи корейцям, північно-корейським військам, вдалося змінити суттєву ситуацію на Курщині. І то всю територію Курщини на цю хвилину вони ще не звільнили. Що стосується повного припинення вогню. Дуже багато є заяв від різних блогерів, коментаторів, політиків, чиновників на Росії, які стверджують в один голос, що переговори можна вести в умовах бойових дій. Ніколи Росія не ухвалювала рішення, навіть от якщо брати Мінський процес, повне припинення вогню, а потім переговори. Вони роблять це паралельно. Тому це ні для кого новина і якось по-іншому Путін діяти не буде. Тим паче, зараз дуже очевидною є битва двох угрупувань, умовно, звісно, битва у Кремлі, одні з яких виступають за продовження війни високої інтенсивності, інші за замороження її на якийсь певний період для початку переговорного процесу. Переговори в Стамбулі, хоча окремі колеги і дипломати в Україні називають, мої маю на увазі колеги, це не переговори, а зустрічу. Втім, я вважаю, що все ж таки це були перші переговори, які продовжаться цього тижня в онлайн форматі, про це вже повідомляють. Вони засвідчили про те, що переговори стартували, але воєнні дії не припинилися. Ну, тоді в мене логічне запитання, що зараз примусить Путіна ухвалити рішення піти на тридцятиденне перемир'я? Я не бачу таких причин. Такими причинами могли бути санкції Сполучених Штатів Америки, маю на увазі зараз згаданий мною законопроект Ліндсі Грема, і також санкції Європейського Союзу, які нам так активно обіцяли е, лідери коаліції охочих ще десятого травня в Києві, потім переносили на дванадцяте, потім уже на, на шістнадцяте травня, мовляв, давайте дочекаємося Стамбулу. Так нема тридцятиденного припинення, вводьте санкції. Немає готовності цієї. Тобто тиску на Росію немає. Тому от у мене риторичне запитання, що примусить Путіна піти на тридцятиденне перемир'я? На даному етапі ніщо.
Єдине, якщо Трамп скаже, ну, Владимир мой любимый, він же так полюбляє говорити, якщо ти не припиниш вогонь, умовно, о дванадцятій годині, о нуль нуль годині там, двадцятого травня, я уже двадцятого травня матиму рішення Сенату, щонайменше, яким засвідчимо ухвалення законопроекту Ліндсі Грема. Далі у Палаті представників цей законопроект буде ухвалений в четвер, умовно, а в п'ятницю я його підпишу. Тому тобі краще ухвалити таке рішення. Але чи скаже це Трамп? Можливо. Я поки що не готовий вам сказати, скільки в Трампа змінюється настрій, як погода в Данії. Вранці сонце, ввечері дощ чи навпаки.
Ну, але, пане Валерію, але оцей, оцей момент про тиск на Росію, введення санкцій, про які ви згадали, що воно типу оголошується, потім переноситься, це поки що дії Європи, да, і заяви європейських країн, які, схоже, просто намагаються не, не нашкодити можливому, можливій розмові Трампа з Путіним і не передавити там, де, там, де є шанс і, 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 якогось компромісу і, і якихось домовленостей.
Тому, можливо, сьогодні...
Тому що ми бачимо весь цей час лідери європейських країн постійно на зв'язку з Трампом, постійно йому дзвонять, і перед цією розмовою з Путіним вони знову всі на зв'язку з ним і намагаються його в чомусь переконати. Можливо, тут європейці не проявляють просто ще своєї сили в тій мірі, в якій вони можуть її застосувати, сподіваючись на все ж таки, да, вичікуючи, що, можливо, Трамп знайде підхід до Путіна і е, дотисне його на зупинку там, хоча б на тридцять днів, і це відкриє вікно можливостей для перемовин.
Вичікуючи.
Можливо, такий сценарій розігрується.
Ну, можливо, але я не вітаю такий сценарій. Це недалекоглядний сценарій, тому що вже відомо про те, що росіяни будують військові бази біля кордону з Фінляндією. Вже відомо про те, що Польща б'є в сполох. Якщо припиниться війна Росії проти України, то один мільйон солдатів нападе на Польщу. Це щойно пише видання Більд. Так, це перебільшено, але всім очевидно. Поляки ж зброються з двадцять другого року не випадково. І те, що вони там типу хочуть комусь чимось не нашкодити, ну, перепрошую, ну це інфантильно. Ховати голову в пісок і не розуміти, що загроза тут, і перекладати всю відповідальність за власну безпеку через Атлантику, ну, друзі, ну, вибачайте, але це, це справді виглядає дуже по-дитячому.
Я б ще додала тут третій момент до вашого саміт НАТО, який буде відбуватися. Однією з тем розмов може стати виведення частини американського контингенту з деяких країн, європейських, зокрема.
І якщо влітку буде ухвалене таке рішення, а восени стартують навчання Росії, Білорусі, Захід двадцять двадцять п'ять, до яких, можливо, готуються зараз і Польща, і країни Балтії, це означає підготовчий процес до вторгнення в Європу на фоні ухвалення рішення.
Ні, це неправильне трактування інформації, тому що треба говорити щиро, американці вже впродовж тридцяти років ведуть переговори з європейцями про зменшення військового контингенту.
І зменшувати свій євроатлантичний зв'язок і співпрацю в рамках НАТО Сполучені Штати Америки не збираються. Це чітка позиція. Позиція Трампа, вимога до Європи збільшити видатки на власну оборону, ну вибачайте, це нормальна історія. Чому хтось має дбати про безпеку Європи впродовж вісімдесяти років? Звикла Європа, що раніше всі адміністрації Сполучених Штатів Америки, маю на увазі, незалежно від того, республіканці чи демократи, утримували свої війська в Європі. Європа вже повинна зрозуміти, що безпека є їхнім пріоритетом, що небезпека для Європи, а не для Сполучених Штатів Америки, що нападуть в першу чергу на країни Балтії, на Фінляндію, на Польщу, а не на Америку. Так, американці будуть допомагати, але відповідальність за власну безпеку має лежати в першу чергу на європейських країнах. Тому, коли ви говорите про те, що, можливо, вони хочуть чому, комусь чимось не нашкодити, я ще раз кажу, ну це просто нерозуміння того, що відбувається нині на європейському континенті, а не на е, території Північної Америки. І з цього треба виходити. Щодо співпраці з НАТО, вже неодноразово були заяви від е, генералітету Пентагону про те, що зменшувати співпрацю Сполучені Штати Америки з Альянсом не збираються. Але вимога доволі чітка і зрозуміла. Я, як приклад, завжди навожу Польщу. Зверніть увагу, що вони ледь чи не єдина країна сьогодні серед членів Північно-Атлантичного альянсу, які збільшили видатки на оборонку втроє. У них майже чотири цілих сім десятих відсотка В В П витрачається сьогодні на оборонну промисловість. Що заважає це сьогодні робити для Франції, Німеччини, Великобританії і так далі? Ну, вибачте, але Бундесвер навіть не може ухвалити рішення про збільшення армії до дві тисячі тридцятого року до двохсот тридцяти тисяч осіб. І там це тільки, знаєте, така верхня частина айсбергу тих проблем, які сьогодні мають війська у Європі. Ну, виявляється так, що постійно, коли говорили, що українська армія ні на що не здатна, то на сьогоднішній день вона є найсильнішою армією в Європі. Це без перебільшення. Найсильнішою і найбільшою. Що заважає чотириста мільйонному населенню Європи сформувати в себе мільйонну армію? Бойову, яка готова була б чинити опір будь-якій агресії. Абсолютно нічого. І гроші є, але бажання нема. Тому всі, на цю, в цю, на цю проблему треба дивитися з відкритими очима і визнати її. Тоді проблем таких дійсно стане менше. Це, принаймні, те, що сьогодні уряди країн Європейського Союзу реально можуть зробити.
Ще хочеться з вами обговорити візит до Ватикану президента Зеленського і української делегації туди. Папа Римський вперше в історії Україну зустрів і мав особисту зустріч з представниками її як першої країни. Чому це не пересічний факт і як його можна трактувати з точки зору геополітики?
Е, якщо порівнювати нинішню позицію Папи Римського Лева чотирнадцятого і його попередника Франциска, ну вони суттєво відрізняються. Папа Римський нині відверто говорить про те, хто агресор, що цю війну треба припиняти, це не має бути замирення, він чітко висловлюється. Раніше Ватикан усувався фактично, фактично від всіх цих процесів, на превеликий жаль. І сьогодні Ватикан є однією із частин, одним із елементів нинішнього переговорного процесу. Говорити про те, що виключно завдячуючи там Ватикану можна буде досягнути перемир'я якогось, ну, звісно, ні. Але те, що католицька церква сьогодні звертає на це увагу, відміну від попередніх, то це так. І зустрічі, які проходили саме от в Ватикані в неділю під час інавгураційної меси нового а, Папи Римського, це дуже-дуже, як на мене, знаково. Тобто Ватикан не відкидає необхідність цього, а навпаки, він про це говорить, і навіть згадана була Україна, хоча і не дуже багато, але згадана паралельно із сектором Гази у виступі Папи Римського, це дуже-дуже слушно.
Дякуємо вам дуже за включення і всі очікуємо цієї розмови, очікуємо після неї якихось сигналів, маркерів, да, тому що ну, для нас це, м'яко кажучи, надважливе питання, з чим Трамп вийде після завершення цієї розмови, з якими меседжами і що він розкаже після цього президенту Зеленського і лідерам європейських країн, яким він пообіцяв подзвонити одразу після розмови.
Дякуємо. Головне результатів.
Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», був з нами на зв'язку. Далі коротка перерва і будемо говорити про роботу для молоді.
Молодь. Молодь і роботу, робочі місця тут в Україні.